Погоду в Україні 9 травня визначатиме західний антициклон на ім'я Thomas. Прийдешнього четверга опадів на території країни не очікується. Буде малохмарно і сонячно. Синоптики попереджають також про заморозки. Пощастить їх уникнути лише південному регіону і Закарпаттю. 9 травня температура повітря вдень становитиме від +11 до +17 градусів. У тих областях, куди не дістануть нічні заморозки, світлої пори доби тепліше – від +15 до +22. На Полтавщині упродовж дня погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться, без опадів. Найвища температура повітря – +13, найнижча – 5 градусів тепла. Бездощовиту, хмарну з проясненнями, а надвечір ясну погоду обіцяють синоптики у Кременчуці. Повітря прогріється до +13 градусів вдень, втім згодом температурні показники знизяться до +8. 9 травня у Горішніх Плавнях сонце світитиме на небосхилі. Проте його час від часу закриватимуть собою хмари. Лише надвечір вони безслідно зникнуть. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки +7 градусів, а підніметься до 14 градусів із плюсом. Вітер північного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 9 травня 1985 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1952-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.